Друзі, радий вас вітати на каналі. Це в нас четвертий випуск з розбором нашого DeFi портфелю. Да. І що хочеться сказати. Перше, сьогодні записав відео, не записався звук і там частинами записалась, тому зараз переписую його. І все, що я буду зараз казати, я вже зробив. Зараз буду просто показувати, що я робив і яка логіка була моїх дій. По-перше, саме головне, що я зробив, я переніс, секунду, переніс наш займ, який я брав, і депозит, на Fluid. А для чого це було зроблено? По-перше, я цього не робив раніше, я хотів це зробити там раніше, але все ж таки спочатку я вирішив записати відео з приводу взагалі, що таке лендінг протоколи, як вони працюють, щоб не було в подальшому питань. Якщо ви не знаєте про лендінг протоколи або обмежене знаєте, то раджу подивитися. Я спробував там дуже просто пояснити, як працює ліквідація, що таке health factor і так далі. Зараз я переніс на Fluid по двом основним причинам. Перше, це більший LTV. На Fluid він складає 85%, на AAVE він складає 80%. Раніше взагалі LTV був 90% на Fluid. Зараз зменшили, або може це саме в мережі Base. Давайте перевіримо, я навіть не перевіряв. Ні, 85%. І ліквідаційний поріг, до речі, в Arbitrum менший 90%, а в Base, по-моєму, 88%. Да, ліквідаційний поріг менше в Base. Але це зробилось для того, щоб збільшити свій health factor. Це дасть мені змогу або зайняти трошки більше коштів, або знизити точку ліквідації. І другий момент і важливий, тут в Fluid м'яка ліквідація не така, як в AAVE. До речі, це лайфхак для тих, хто пересиджує на AAVE з низьким health factor і доводить свій депозит до ліквідації. Взагалі, якщо ви таке робите, то десь у вас неправильно вже з самого початку працює стратегія. По-друге, це такий лайфхак, що ви можете перенести з AAVE на Fluid свій депозит. Зараз покажу, як це зробити. Не закриваючи займ, вам не потрібно закривати займ, забирати активи, переносити. Це можна зробити все дуже швидко. І коли у вас, наприклад, у вас дуже маленький health factor, який ви не можете підтримувати, або буває таке, що там з мережею якісь проблеми, або у вас стейблкоїни знаходяться в іншій мережі і вам потрібен час для того, щоб перенести в мережу, перекрити health factor, ви можете просто перенести на Fluid, збільшиться ваш health factor, і якщо навіть буде ліквідація, не буде ліквідації на 50%, буде ліквідація по 5%, плюс тут у нас пеня не 5%, а 3%. Як перенести? Refinance. Тут буде просто всі доступні ваші кредити на інших лендінг протоколах. Працює Fluid не з усіма лендінг протоколами, а зрозуміло, що з нормальними. Це такі як AAVE, Compound, Morpho, а може ще деякі. Я, чесно кажучи, не вивчав прям детально це питання. Плюс, я думаю, що вони будуть часто додаватися нові. Так, все. Наш кредит я переніс. Далі переміщаємось к пулам ліквідності. Ефір AAVE, Ефір Link. Нічого не робилось, нічого не чіпалось. Давайте. Як працюють, так і працюють. Сама логіка не отримати комісії, а альткоїни перелити більш вигідно в ефіріум. Давайте покажу чудо-чмюдо. Я вже казав, що я очікую переоцінку ефіра до альткоїнів. Це такий індикатор, який навряд чи буде зрозумілий, але зараз ми знаходимося в фазі ефіріума, коли ефіріум домінує над альткоїнами, і в нас була зміна тренду, де, скажімо так, була вже вирогідність переоцінки альткоїнів відносно не долара, а відносно ефіра. І тоді б в нас графік би мог би виглядати ось так. Ми, да, відкривались ось тут, десь, може ось тут, я не пам'ятаю, але сама суть, що ми відкрили в цьому діапазоні, і був розрахунок все ж таки на ось такий рух. Зараз, зрозуміло, ми тренд змінили і навпаки отримали в противоположну сторону, але знову ж зараз у нас виглядає все ніби по зміну тренду, тому з цими пулами нічого не робиться. Далі чекається перелив, коли перельються, якщо перельються в альткоїни, покажу, що будемо робити далі. Зараз все ж таки більше за переоцінку. Основні пули. Трошки переналаштував.
Трошки переналаштував, да, змістив трошки цей пул, закрив його навіть з тим, що у нас ціна відкриття була, я не пам'ятаю де, ну десь ось тут була ціна відкриття, да. Навіть з тим, що у нас ціна відкриття зараз нижче, у нас не було impermanent loss, тому що це все перекрили комісії, і пул я закривав все одно в плюс. Тому тут фіксації збитків не було, але якщо б вони були б, це було б не страшно, тому що, скажімо так, це в рамках моєї стратегії були. Навіщо я взагалі це зробив? Ідея взагалі вчора була така, я малював там, що я от, типу, щось очікував ось таке. І в мене була ідея якраз в пул додати спекуляційну складову. Ми вчора знаходились на верхніх межах бокового руху, ми зняли ліквідність і ми отут, да, знаходились. І нібито було логічно закрити пул і дождатись відкату. Це якщо брати з точки зору спекуляції, відкриття пулів ліквідності зі спекуляціями. Тому що взагалі він у нас працював, нічого страшного не було. Як працював, так і міг би працювати. Але зараз додам трошки спекуляційної складової в пули ліквідності. І ідея була закрити тут пул, взяти хедж і залишити трошки стейблкоїна для того, щоб при падінні в цю зону, десь отут, чи навіть тут, без різниці, я б думаю, що я б вже тут відкривав би пул, просто там з меншими діапазонами, для того, щоб забрати рух, але знову ж таки з ризиками. Але вчора сів, коли записувати, отримали цей пролив на 15 хвилинці, можете побачити, що, ну, доволі імпульсно був вихід вниз. Тому я нічого не робив, тому що в нас можуть бути ще потенційні втрати на сліпеджі, тому що в нас, коли підвищена волатильність, в нас є змога сліпеджа отримати і підвищені комісії. Тому зазвичай, коли дуже імпульсний рух, я не роблю нічого з пулами ліквідності, тому що дорожче буде їх відкрити, закрити, зняти і так далі, тому що комісії підвищені, плюс на свапах можна втратити. Тому нічого не робив. Сьогодні зранку тут сів відео записувати і не записався звук. Так ось, ідея зараз в чому? Дочекатися кращих точок входу для відкриття пула, але оскільки у нас було все в пулах ліквідності, мені треба було якось зафіксувати і зняти трошки стейблкоїна. Я це і зробив. Я переналаштував пул і переналаштував не на всю суму, я 30% залишив в стейблкоїні для того, щоб була змога, якщо ми дійдемо до цих зон, тут відкритися. Що буде, якщо ми не дійдемо до цих зон і підемо звідси вверх? Да, потенційно я можу не дозаробити. Але ж в мене ціль не те, щоб заробити, я знаю, що я зароблю основний профіт в мене буде заробітку з фіксації ефіру потім, коли він буде по тим цінам, які мені будуть приємні. А зараз я просто намагаюсь не втратити зайомні кошти, тому що ми ж розуміємо, ми взяли займ, а це вже накрутка плеча. Тобто в нас вже треба враховувати, що ми працюємо з кредитним плечем, і основна задача — це не втратити, да, а потім вже заробити. Тому, якщо навіть ми підемо вверх, да, я не дозароблю, але при вході вниз в мене будуть набагато ліпші точки входу в пул ліквідності. Це раз. По-друге, в мене буде мій портфель менш волатильний при падінні ринку. Він не буде давати таку просадку, тому що в мене буде все ж таки запас стейблкоїнів. І стейблкоїни я не просто поклав на гаманець і чекаю, да, я вже створив пул ліквідності, отримую зараз реварди під 17%. Я використав інший DEX, тому що на аеропорті і на Uniswap банально немає пулів ліквідності для стейблкоїна з нормальними відсотками. Тут у нас під 17%. І оп, випадково під 12%, 17%. І основна задача ж яка, ми взяли під 6%. Мені потрібно стейблкоїни використовувати в стратегіях, де більше 6%, щоб це мало сенс. Бо якщо немає сенсу, то будемо тільки втрачати. Тому стейблкоїни працюють, чекають часу свого. Якщо нам дадуть кращі точки входу, ми задіємо їх в пулах ліквідності. Якщо не дадуть, ми поки будемо заробляти на стейблкоїні. Далі вже, може, будемо в іншій стратегії. Але я просто зараз зменшив ризик під вирогідність падіння ринку. І так само я взяв ще додатково стейбла для того, щоб захеджувати свої ризики захеджувати ризики пула ліквідності. Друзі, в мене з камерою проблеми. Я думаю, що я там на фоні не також і потрібен, тому далі продовжимо без неї. Я захеджував свої пули ліквідності шортом. Як це робиться? Я хеджую не повністю весь пул, нам треба захеджувати тільки ефіріум, який знаходиться в пулі ліквідності. Але давайте зараз більш детально. Коли в нас ціна буде падати, у нас буде ставати більше ефіру. Коли ціна буде рости, у нас буде ставати менше ефіру. Тому сама логіка хеджування пула, вона на цьому і будується, що ми будемо по дельті хеджувати саме ефіріум. Тому що ефіріум дає якраз ці просадки в пулі ліквідності, ефіріум дешевше або дорожче. Я відкрив шорт позицію, але відкрив перше. Що важливо сказати, відкрив її, давайте покажу, по-перше, що у нас. У нас тут 0,8 ефіра і в другому пулі 0,4 ефіра. На 0,12 ефіра я відкрив позицію в шорт. А дехто може сказати, що ось тут у нас нібито ордер блок, тут у нас імбаланс, да, що треба було шорт брати тут. Важливо зрозуміти, що це в нас не торгова стратегія, ми не шукаємо найкращу точку входу, ми страхуємо себе від падіння. Тому намагатися знайти ідеальну точку входу для шорта немає сенсу. Да? Плюс шорт працює не так, як зазвичай в стратегіях. Тобто ми можемо зараз, да, зробити ось так от і ось так от. Да? І по ідеї більшість людей будуть добирати тут шорт. Нам же навпаки треба зменшувати шорт. А я захеджував два пула, тому в мене по-іншому будується дельта, тому що в мене буде нерівномірний перелив в ефіріум.
Ціна падає, у нас ефіру стає більше. Тому, коли ціна падає, ми маємо тут збільшувати кількість ефіра в нашому шорті. Ціна далі падає, ми маємо збільшувати кількість ефіру в шорті. Ціна росте, ми маємо зменшувати. Ціна росте, ми маємо зменшувати кількість ефіру. Для цього використовується дельта. Зараз я не буду з розрахунками довго пояснювати. Будемо робити простіше. Я вирахував для себе, що на ось ці два пула мені дельта нормальна 5-7%, що при 5-7% зміни ціни я збільшую або зменшую шорт. Що це мені дасть? Наприклад, при виході вверх я не дозароблю, але сама задача при виході вниз і падінні ціни якраз зменшити збитки від пула ліквідності. Тому, коли в нас буде ціна падати, я зароблю на шорті і залишиться в мене ще заробіток з комісії. Я перекрию всі втрати від переливу стейблкоїна в ефіріум. І так же саме навпаки, я втрачу на переливі, але і на шорті, але за рахунок, точніше не втрачу, а не дозароблю на переливі, тому що мені потрібно буде перекрити збиток по шорту. І мені ще залишиться комісія. Але знову ж таки, зараз ми відходимо від цього сценарію, що ми зараз підемо звідси вниз. Якщо цього не станеться, ми закріпимось вище, да, і почнемо торгувати новий діапазон і формувати вихід, то зрозуміло, що я шорт закрию для того, щоб не втрачати прибуток. Зараз ціль захиститись від падіння. Але за рахунок того, що я виділив не ту ж саму кількість ефіра, тобто у нас там на 500 доларів, я виділив всього лиш 60 доларів на цей шорт, я використовую кредитне плече для того, щоб зменшити просто задіяну ліквідність в шорті. Тому моя дельта трошки зміщується, і мені треба ребалансувати цей шорт кожні 2% руху ціни. Тобто ми зробимо зараз 2%, наприклад, тут я маю його зменшити. І кожен рух ціни в 2% я буду ребалансувати свій хедж-шорт.
Я можу ребалансувати його і під більшим відсотком, але тоді мені потрібно задіяти більше своєї ліквідності, а я цього робити не хочу. Моя ліквідність зараз працює ось тут. Да, я задіяв стейблкоїни під 17%. І щоб не забрати звідси ліквідність або ще не брати займ, може, я візьму пізніше займ, але буду так само використовувати його в стратегії з саме стейблкоїном, для того, щоб в мене не було impairment loss, щоб я завжди міг просто повернути їх і забезпечити собі health factor. Тому я використовую кредитне плече, і за цього в мене трошки зміщується моя дельта, яку я маю підтримувати. Якщо цього не стається, якщо в нас план на падіння відміняється, я просто закрию шорт. Да, в моменті я можу не дозаробити, але в цілому моя задача захиститися повністю від падіння ціни, захистити свої пули ліквідності, які в мене працюють. Це не вони, ось це вони. Да. І з мінімальним ризиком, тому що я можу, наприклад, просто закрити пули ліквідності і сидіти і чекати кращої точки входу. Але в той же час я можу працювати з пулами ліквідності, мені будуть падати якісь комісії, а за рахунок шорта я зможу себе трошечки заспокоїти від падіння, захистити. Але да, при рості я зароблю менше. Але знову ж таки, повторюсь, основна задача — це не втратити, тому, виходячи з цієї локальної ситуації, яка в нас зараз намалювалась, да, якраз, скажімо так, є повод показати і спробувати, як захеджувати ризики. Шорт я закрию, тобто зрозуміло, що я буду його ребалансувати, але повністю я його закрию, якщо ми зробимо ось так от. І будемо вже наторговувати вище цього блоку, вище цього боковика, наторговувати новий діапазон під виход далі. Ну або може це буде, я не знаю, там якась одна палка ось така. Ну, якщо буде, ну, ліквідне мій шорт, пулом ліквідності я це перекрию, але мені важливо зараз просто показати, як можна себе захистити від падіння.
Друзі, а на цьому все. Якщо залишились питання, можете писати їх в коментарях або в чаті. Чат у нас повністю відкритий. Якщо щось було незрозуміло, спробую більш детально пояснити. Зараз спробував в відео це зробити максимально простими словами і, скажімо так, наглядно. Все ж таки, якщо будуть питання, можете їх задавати. А так, до зустрічі, па-па.